Перш за все, вітаємо з першою перемогою у новому сезоні. Перемога закономірна. Гра була непростою, напевно, кубковою, як і багато хто очікував, адже, напевно, що десь впливало на картину загальну і поле.
Дякую за привітання. Звичайно, так, кожна перемога, вона надихає, як то кажуть, неважно, тим, тим паче, що це вже є Кубок України. І хлопці раді, що вже почалося змагання, через шість днів вже стартуємо в чемпіонаті П Ф Л першої ліги. По ігрі ще можу сказати, та, знаєте, чого боялись, напевно, на то і наштовхнулись там, і не знаю, як там буде вже, вже по Баранцю, по, по Григорію є теж там проблеми якісь. Та, поле, звичайно, от цього найбільше боялися. Тому десь сказати, що, що ми старалися продемонструвати, та, ми, ми не заперечуємо, що ми хочемо атакувати. Зокрема, сьогодні зробили ставку на стандартні положення, воно так і спрацювало. Ми не хотіли великими силами йти вперед, десь старалися, можливо, на швидкій атаці зловити. Там було пару таких моментів, де можна було краще використати. Ну, але треба і належне віддати команді. Вони грають вдома, вони при вболівальниках, вони на цьому полі привикли. І непогана команда, вони завжди демонструють такий футбол добротний тут. Ну, е- я вдячний, що все так склалося, як то кажуть, малими <clears throat> втратами. Е- будемо просити лікарів, щоб поставили до першої гри чемпіонату Григорія на ноги. Я надіюсь на це все-таки, тому що він ключова фігура в нашій команді. А так, все йде по плану, готуємося, є тижневий мікроцикл і будемо готуватись безпосередньо вже до домашньої гри з Колосом.
Дебютанти сьогодні стали авторами переможних голів. І Василь Білий, Ігор Дуць, захисники команди.
Е, так, ну я ще раз наголошую, що ми все-таки зробили акцент на стандартні положення. Е, воно десь працювало. Е, ми не дали створити команді біля наших воріт, там, ну, такі півепізоди, ну, скажімо, таке щось мінімальне. Але ну, вони завжди моменти, як би ти не, як би ти не захищався, тим більше суперник, не, як то говориться, ще десь суддя, оці всі фоли, знаєте, ми не привикли до такої, напевно, все-таки це чоловіча гра, боротьба повинна бути, суддя повинен давати грати. Десь грубі моменти він пропускає, а такі в боротьбі, направду, трохи дивує. Ну, але це компетенція інших органів, як то кажуть. А так, отака сьогоднішня гра, так вона, ну, надіюсь, все-таки, що вболівальникам сподобалась, їхня команда старалась також грати в футбол. Ми задоволені, що перемогли, і їдемо з хорошим настроєм додому.